23 січня біля Центрального парку культури та відпочинку розгорнулось понад 350 метрів прапорів з різних куточків України. Організатор цієї великої української ходи – волонтер, військовий журналіст Катерина Валевська, яка 2 роки подорожує населеними пунктами нашої держави, і у кожному з них вона поповнює свою колекцію стягів, яка символізує єдність України. До цих прапорів додався і прапор з надписом «Лубни», де всі бажаючі могли написати свої думки та побажання. Велика українська хода почалася ще з Київського майдану. Її метою стало вшанування пам'яті жертв Революції Гідності та АТО.
Від міста до міста, від бригад до батальйонів єднаються прапори, на яких люди пишуть свої думки, щоб силою думки, віри і молитви зупинити в Україні цю чуму, яка прийшла на нашу святу українську землю. Думки матеріальні, Бог читає наші думки, і чим більше людей буде сконцентровано на світлих мріях, тим скоріше ми переможемо. Ми переможемо цю чуму нашою духовністю, ми переможемо своїм інтелектом, а наші доблесні воїни, красені допоможуть очистити країну від цього бруду.
Катерина Валевська планує до кінця лютого пронести через всю Полтавщину дух патріотизму та приєднати черговий прапор заради миру та перемоги нашої держави. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».